Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео прогнозуванні поговоримо вкотре на чергову актуальну тему про Московський патріархат, який зараз активно виганяють з України. Подивимося, що цей процес дасть для України і в плані енергетичному в тому числі, як задовго він буде тривати, а саме головне, чи може він загострити взагалі ситуацію в воєнному форматі, тому що ми вже знаємо, що там, як то кажуть, там на болотах російських вже ж пищать, повтрачають чергову точку контролю і впливу всередині країни. Отож, давайте будемо приступати. Вкотре нагадую, поширюйте наші відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайку, вподобайку і обов'язково залишайте ваші коментарі. Сьогодні попрацюємо з колодами, такими як Таро Божественного Спадку, Таро Люміна, ну і по ходу, можливо, ще там деякі підключимо. Отже, передусім, що нам треба подивитися, як взагалі розвиватимуться події з вигнанням Московського патріархату з України. Зараз вже набуло резонансу історії з вигнанням їх з Києво-Печерської лаври, але ми прекрасно розуміємо, що таких точок, таких локацій по Україні ще є достатньо. Тому зараз подивимося, що ж цей процес, як він задовго буде тривати. Перша карта. Десятка жезлів. І ми вже маємо те, що процес все-таки не буде швидким, не буде легким. І десятка жезлів – це якраз той важкий груз, який нарешті Україна з себе скине. Ще раз кажу, ось цю точку контролю і точку цього свого роду зомбування і кодування людей. Нарешті ми це викорінюємо з України. Друга карта. Боротьба. Так легко не буде, тому що дуже багато людей, на жаль, але за стільки років є зазомбовані, так само тими повчаннями І тому боротьба буде. Будуть робити, мені здається, і акції протесту, і будуть робити різні заколоти і сутички. Ми вже бачимо в офіційних новинах, що відбувається. І далі цей процес буде продовжуватися. І навіть одні там були закликів, щоб ввести в Київ танки і захистити Московський патріархат, Російську православну церкву, так, РПЦ, МП, ті всі абревіатури. Чи ведуть вони, ті рашисти, в Київ танки, щоб захистити? Ну, це мало ймовірно, звичайно, але їм би того дуже хотілося. Але то, що процес буде тривалим і нелегким, це є правда. Але головне забрати то все, як я кажу, нечисть з таких самих важливих ключових точок. І це буде зроблено. Королева мечів. Відсікаємо, відрізаємо, виганяємо. Ще одна карта. Трійка кубків. Ну, правда, вона випала перевернута, бо кажу. Процес вигнання триватиме ще не один місяць. Я не говорю зараз про якусь конкретну локацію. От, але я говорю в принципі про вигнання Московського патріархату з території України. Триватиме місяцями. Зараз такі найгостріші періоди. Це, власне, період найближчих 3-5 місяців. Найгостріші і найосновніші. Що з Києво-Печерською лаврою? Зараз так багато про це йде мови. Давайте подивимося все-таки, як там розвиватимуться події. Знову ж таки, маємо король мечів, відсікаємо, відрізаємо всі ці негативи, негативні прив'язки і всі оці точки впливу та контролю рашистські. Король пентаклів. Буде там панувати українська сторона, повернення під український контроль. Рицар пентаклів перевернутий. Знову ж таки, карта процесу. І сьогодні будуть вкотре звітам вивозити, забирати, не знаю, розкрадати, називайте як хочете. Відкриття можливостей та доріг для звільнення. Давно вже це треба було зробити. Ще з початку повномасштабного вторгнення, як мінімум.
А як максимум ще давніше, багато років назад. І король жезлів. Три короля. Так що з Києво-Печерської лаври це питання теж буде активно вирішуватися. Зараз в цьому питанні по вирішенню ключовим будуть наступних 2-3 тижні. Такі основні. І триватиме цей процес, знову ж таки, приблизно до 1,5 до 2 місяців, такий основний. Може, дай Бог, швидше. О, бачите, виганяють злодіїв. О, карта злодія. Виганяють, викривають. Ще буде багато, і в тому числі кримінальних справ. І ще буде багато правди викрито, що там відбувалося, в тому числі і в Києво-Печерській лаврі. Також зараз активно ще йде питання і про Почаївську лавру, в тому числі. Процес очищення і там буде тривати. Маємо тут теж королева Пентаклів, інсайти викриття правди, аркан правосуддя, дев'ятка мечів. Я думаю, там ще теж багато відкриється цікавої інформації, що там і як було. Десятка мечів. Ну, бачите, як вони геть не хочуть покидати. Звичайно, що не хочуть, будуть впиратися всіма можливими неможливими способами, але таких от актів вигнання того московського патріархату буде дедалі більше. Просто єдине, за що я дійсності переживаю, що будуть сутички самих людей. Бо, знову ж таки, роками оцей зомбувальний процес московським патріархатом людей, він просто вже теж переріс дуже такі межі. А люди, які щиро там вірять в ті всі вчення, ці зомбі-вчення, звичайно, що вони будуть обороняти ту всю нечисть. І будуть сутички людей. І будуть знову ж таки мстити одне одним. Ну то... Але очистити вдасться. Ще одна карта – рицар кубків. І дев'ятка кубків. Очистити вдасться. Нелегко, непросто, але вдасться. І знов карта показує період від 3 до 5 місяців. Тобто така гостра карта ще триватиме як мінімум до осені, 9-10 місяць. Але це питання релігійне рано чи пізно мало бути відкрите і мало бути вирішене. Тому що справді це є дуже важливо Енергетично повідсікатись і повідрізатись від тих всіх нечистот. Ще зараз подивимося, що в плані енергетичному дасть звільнення і очищення України від цього РПЦ МП. Давайте подивимось, що покажуть Таро Ошо. Перша карта. Тиша і спокій всередині країни. Друга карта. Карта, бачите, така так званої моральності. Бачите, те, що приховувалося за, скажімо так, Божим Словом, як розв'язують людям руки, розв'язують очі, хочуть показати правду. Ну, але багато хто в ту правду просто не повірить. Бо вони щиро вірять в те, що їм там заклали. Купа років. Най Бог боронить. Аркан гармонізації, аркан закохані. Знов карта стресу. Ото знову ж таки наголошую, за що я переживаю? За те, що будуть просто між собою от стикати людей. Так, вони виженуть московський патріархат. Але через людей, які будуть залишатися вірні цьому московському патріархату, людей же ж не виженуть з України, правильно, які тут проживають, знаходяться. От через цих людей далі будуть точки певні конфлікту, суперечок, це то ще буде. Ну, але це треба пройти через той стрес. І переміни, колесо фортуни, завершення одного циклу, початок іншого, якісно кращого. Ще одна карта. Творець. Карта, коли нарешті все в наших руках і йде енергія світла. Світло, яке долає темряву. Тому я кажу, вигнання тих всіх нечистот, на які вони там, ті їхні рашистські служби і так далі працюють, засланці, буде в результаті давати оце от гармонію та світло. Гармонію та світло. І буде повертати ці енергетично сильні місця, дійсності намолені місця, місця сили під контроль енергетичний саме енергії світла. І чим більше таких місць буде очищено, тим сильнішою енергетично стане і структура України.
Тому я дуже щиро сподіваюся, що цей процес хоч буде важким і непростим, але результативним, і щоб в дійсності в свідомості тих людей, які щиро вірять тому РПЦ МП, пробудилося прозріння і відкрилися очі про те, як ті московські попи закликають людей йти воювати. Ми прекрасно бачимо купа відеодоказів. Про що можна далі говорити? Закликати людей йти воювати і вбивати один одного. Це так Бог вчить? Бог – це любов. Він творить, Він створює, Він любить нас. Бог не закликає йти і вбивати. Це закликає робити, власне, нечисть і сатана. От і відповіді. Так що дуже сподіваюся, що люди прозріють і тих сутичок буде чим поменше. Але вони будуть. Але вони будуть. Поки те все процес очищення відбудеться. Ось такі бачимо розклади, ось такі бачимо ситуації. Ви просили проглянути, що і як буде розвиватися в плані даного питання, так, даного вичищення України від тої Російської православної церкви, того Московського патріархату. Так що бачимо, процес триває, вкотре молимось, просимо вищих сил, щоб нас захищали, нам допомагали, і все те, що нечисте, все те, що погане, хай буде викрито, хай буде покарано по всіх законах вищої справедливості. І земних, і неземних. І хай буде так. І ще раз кажу, чим більше будуть такі місця сили повертатись під контроль України, чим більше там буде сяяти світла, тим сильнішою буде Україна в плані енергетики, а отже, і перемога стане ще ближче. Це є дуже важливо, бо я неодноразово наголошував, без перемог на рівні енергетичному перемога на рівні фізичному неможлива. Тож я вважаю, це цілком і повністю ще один важливий вагомий крок до перемоги над тою всією нечистю, тому що треба перемогти не лише зовнішніх ворогів, щоб і далі був мир і спокій, і процвітання в країні, але і внутрішню загрозу ворогів треба також забрати і викорінити. Тож, любі мої друзі, працюємо і далі, молимось і разом до перемоги. Бережімося, тримаймося, любімося, все буде Україна. Почуємось в нових відеопрогнозах та нових прямих ефірах.